Поранення я ще навіть всіх не знаю, але точно, що два стегна там. Є щось на виліт, щось вже вчора дістали. Вчора щось, щось вже дістали. Я там живу, да, працюю.
Це в них вчора був масовий.
Це ж мій округ, да.
Зрозуміло. Це ваше перше поранення?
Це, ну, ну, третє точно.
Ну, це таке, так сказати, масштабне, да, таке, що?
Ну, да, воно так накатом.
що вже Зрозуміло. А на сьогоднішній день скільки людей проживає у вашому окрузі, ще лишилося?
Близько двох тисяч. Ну, я думаю, вже трохи менше. Якщо б не, давайте, не півтори тисячі. Півтори тисячі. У нас то настрій нормальний, з поганим настроєм там нема чого робити, тим більше працювати.
Люди.
Воно ж важко з поганим настроєм працювати. Слава Богу, що є люди і хлопці, які роблять все для того, щоб це все і закінчилося якнайшвидше. Ну і, звісно, допомагають тим, хто цього дійсно потребує.
Зрозуміло.
Працюємо, всі працюємо, комунальники працюють, адміністрація працює. Там тільки позавчора вивезли купи сміття, дроти з доріг поприбирали, машину забирали, згорівшу там посеред дороги стояла. Хлопці їдуть, наражають себе на небезпеку. Хоча, да, ну, кажуть, що не дай Боже, і так от за купу сміття загинути. Та ну ви що.
А наші комунальники намагаються працювати, як тільки вдається, як тільки погода хоч трохи сприяє. Але все одно дощик невеликий, дрони можуть залітати, але все одно хлопці ризикують життям.
Не знаю, я по собі намагаюся більше з позитивними спілкуватися. Ну, та ну, звісно, один друг друга, звісно, ми ж так не вигребемося, якщо будемо тільки.
Підтримувати бойовий дух.
Ну, все, образа жертви не має бути, якщо тут або жертва, або переможець. Все, жертва ж приречена на програш. Дай Бог, все буде. Важковато, страшнувато, але точно вже не соромно.